Друзі виноградарі, всім привіт! Київська область, Україна, 20 травня. Друзі, в цьому відео хочу вам показати, як я нормую молоді та дорослі кущі на врожай. І так, друзі, дивіться, перед вами кущ третього року посадки. Гібридна форма Рембо Калугіна. Дивіться, ось у нас іде рукав, ось іде сучок заміщення. На сучку заміщення два гарних пагіна. Ми їх залишаємо на наступний рік на врожай. Дивіться, йдемо далі по рукаву. Ось гарний здоровий пагін. Приріст сантиметрів 40. Ось поруч коло нього маленький пагін. Ми його виломуємо, щоб не було загущення. Так, дивіться, далі ось пагін. Ми його поки залишаємо. Ось пагін росте з внутрішньої сторони. Ми його, мабуть, поки що також залишимо. Ось пагін маленький. Ми його виламуємо. Так, тут плодова стрілка закінчується. Ось гарний пагін, ми його залишаємо. Так, дивіться, друзі, ось гібридна форма писанки. Подарок Нікополю. Тут уже він однормований, несе ось гарні соцвіття. Так. Ось пагін росте нам не в потрібному місці. Ми його прибираємо. А ось пагін поруч залишаємо на наступний рік на плодову стрілку. Так, тут у нас сучок заміщення, ми його залишаємо, два пагіни. Йдемо далі. Ось дивіться, поруч два гарних пагіни. Ось коло них пагін. Він тут нам буде мішати, загущати, так що ми його прибираємо. Так, далі йдемо. Ось гарний пагін залишаємо. Ось гарний пагін і ось пагін залишаємо. Так, друзі, дивіться, ось гібридна форма. Третій рік кущу Алвіка Калугіна. Ось маємо три рукава. Ось тут внизу у нас почечка відбила. Ми її залишимо на доформування четвертого рукавчика. Так, дивіться, тут я вже проламав, залишив три пагіни. Тут достатньо з цієї сторони. Так, дивіться, ось рукав. Також три пагіни залишаємо. Сильно кущ нагружати не будемо. А ось дивіться, у нас іде рукав. Іде рукав. Ось іде гарний пагін. Ми його залишимо на наступний рік на плодову стрілку. А ось маємо ще три пагіни.
Ці два розташовані добре, а ось цей ось росте знизу. Ми його, мабуть, приберемо, щоб він нам не заважав. І так, дивіться, кущ третій рік посадки, третій рік вегетації. Ось тут три пагіни, там 3, 6 і тут 3. 9 пагінів, це достатньо для цього куща. Так, друзі, перед вами кущ Манікюр Фінгер, японська селекція. Дивіться, три рукава, четвертий доформовуємо в цьому році. Ось ідемо. Ось гарний пагін, несе маленьке таке суцвіття. Ось поруч два пагіни розташовані. Ось маленький. Ми цей пагін прибираємо, він нам не потрібний, буде заважати. Так, тут все розположено, поки місць так і залишаємо. Так, дивіться, ось цей самий кущ з обратної сторони. Дивіться, в кінці розташовані два пагіни. Один гарний пагін, приріст у нього гарний, а ось коло нього маленький. Він нам заважатиме, ми його прибираємо. Так, ось що тут. Тут, мабуть, ми цей пагін гарний, залишаємо ці також два, а ось цей ось розположений знизу. Ось як він розташований, бачите, росте. Ми його прибираємо. Так, тут у нас сучок заміщення, дві гарні лози. Так, ось переходимо до наступного рукава. Дивіться, також сучок заміщення, два гарних пагіна росте. Ми їх залишаємо. Ці поки залишаємо. Ну, тут також вони не заважають друг другу, не будуть затіняти друг друга, не загущать кущ. Ми їх залишаємо. Друзі, ще хотів вам розказати особливості гібридної форми Манікюр Фінгер. В прошлому році обрізав цей кущ на коротку обрізку, і в мене з цей куща він не плодоносив геть взагалі, не було жодного суцвіття. Так як це японська селекція, вона любить довгу обрізку. Дивіться, в цьому році ось плодову стрілку я цю обрізав на 14 глазків. Дивіться, ось перша брунька пуста, без суцвіття. Друга також пуста, без суцвіття. Третя без суцвіття. Четверта брунька ось має тільки суцвіття. З четвертої бруньки він починає плодоносити. Так що, якщо будете собі мати такий кущ, такий сорт, вірніше, зважайте на те, що його треба обрізати на длинну обрізку, тому що в нього всі почки перві не плодоносні.
Так, друзі, ось технічний сорт Мускат Блау. Такий гарний вже приріст. Дивіться, які суцвіття. В цьому році будемо робити з нього вино. Так, дивіться, ось іде сучок заміщення. Два гарних пагіна росте, ми їх залишаємо. Цей залишаємо, цей залишаємо. Тут на цьому рукаві, в принципі, залишаємо все. Вони друг другу не мішають. Переходимо до іншого рукава. Тут рукав обрізаний був на коротку обрізку. Тут все залишаємо. Так, дивіться, тут я оставив усилене плодове звіно, дві плодові стрілки. Дивіться, сучок заміщення, два гарних пагіна, ми їх залишаємо. Йдемо далі по рукаву. Ось гарний пагін, ми його залишаємо. Ми його тоді направимо в цю сторону. Тут нічого не трогаємо, все остається, воно не загущає. Переходимо до іншої плодової стрілки. Ось дивіться, з першої бруньки в нас росте гарний пагін. Ми його залишаємо на майбутній сучок заміщення. Далі йде маленький, ми його прибираємо. Ось гарний пагін буде на лозу плодоношення. А ось тут виходить у нас загущення. Ось з цих двох пагінів нам потрібно один удалити. Цей ми все видаляємо. Залишаємо ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пагонів. Це в мене дорослий кущ, йому років 7, мабуть. Так що на ньому десь нагрузка десь буде десь 35 до 40 пагінів. Ось переходимо до іншого рукава. Так, сучок заміщення ми дві лози оставляємо. Ось тут ось нам потрібно прибрати якийсь один пагін, тому що буде загущення. Ми цей пагін прибираємо. Він росте не в тому положенні, яке нам потрібно. Так, тут залишаємо, залишаємо. Ось, дивіться, ось брунька була. І ось. Тут між ними 10 см. Вони в дальнішому будуть загущати друг друга. Так що нам потрібно оцей пагін видаляємо. О, ось ось слабенький. Видаляємо. Тут залишаємо, залишаємо. Тут все залишаємо. Так, переходимо до інших кущів. Друзі, ось перед вами кущ 4-річний, Преображення, Крайнова. Дивіться, ось плодова стрілка була залишена в прошлому році. Ось такі пагіни. Дивіться, ось росте слабенький пагінець. Ми його прибираємо. Оцей майбутній будемо залишати на плодову стрілку. Так, тут залишаємо.
Цей також залишаємо. Ну, тут, в принципі, всі залишаємо. Ось який гарний пагін. Несе які гарні суцвіття. Ми їх всі залишаємо, підв'яжемо. Я вам покажу в наступному ролику, як я підв'язую. Підв'язую я лози тапенером. Так, дивіться, ось інший рукавчик. Ось у нас іде рукав. Ось росте брунька із зовнішньої сторони. Якраз вона піде на наступний рік на сучок заміщення. А якийсь цей з цих пагінів ми виберемо на лозу плодоношення. Тут залишаємо всі пагіни. На цьому рукаві також ось, дивіться, ось гарні пагіни. Ось, ось. А ось з краю слабенькі. Ми їх видаляємо. Ось. На цей кущ буде раз, два, три, чотири, п'ять. З цієї сторони 5, і з цієї сторони 6 пагінів, 16 пагінів. Буде достатньо для нього. Так, ось кущ Августін. В цьому році він піде під перепрививку. Ось один рукав, ось другий. Так, далі дивіться, дубовський розовий. Ось була оставлена лоза плодоношення і росте ось маленький пагінець. Він такий не сформований, ми його видаляємо. А в наступному році за цього гарного пагіна будемо формувати плодову стрілку. Так, дивіться, тут далі. Тут залишаємо, поки що вони не мішають. Тут залишаємо ось гарний пагін, а ось поруч слабенький, ми його видаляємо. Так, ось цей рукав ось теж слабенький, видаляємо. Ось видаляємо. Цей теж видаляємо. Тут залишаємо, ми його підв'яжемо. Ось так буде він рости. Так, ці всі залишаємо пагінці. Ось у нас сучок заміщення. Гарні дві лози, ми їх залишаємо. Так, переходимо на цей рукав, дивіться, друзі. Ось гарний піде на плодову стрілку на наступний рік. Цей залишаємо. Цей ми підв'яжемо, буде він рости вертикально. Цей залишаємо, а ось з самого краю слабенький пагін. Видаляємо. Ось на цьому рукаві так само. Три пагіна сильних росте, гарних, а ось четвертий слабенький. Видаляємо. Друзі, перед вами кущ кашмір Геліодор. В прошлому році дуже сильно заболів оїдіумом. В цьому році почки проснулися, але не всі. Прийшлося деяку частину рукава видалити. Цей рукавчик геть несе тільки два пагіна. Ми їх і залишаємо, будемо з них формувати. А, три пагіна, ось і третій. Будемо формувати лозу плодоношення на наступний рік. Дивіться, з цієї сторони ось сучок заміщення росте, яких два гарних пагіна. Ось які несе суцвіття. Ми їх залишаємо. Тут також залишаємо.
А ось не сформоване видаляємо. Цей також залишаємо. Так, дивіться, переходимо до іншого рукава. Ось гарний пагін залишаємо, ось цей ось видаляємо, цей залишаємо, цей видаляємо, цей ось з суцвіттями залишаємо, цей також. Так, друзі, з цієї сторони, ось дивіться, які не сформовані, видаляємо. Цей залишаємо. Ось пагін росте вниз. Ми його видаляємо, бо він невдобно для нас місці росте, ми його видалимо. Він нам не потрібний. Так, тут також всі залишаємо. Ось слабенький видаляємо. Ці три залишаємо. Друзі, дивіться, перед вами кущ Пегас Карпашева Андрія. Ось був залишений сучок заміщення, проснулася тільки одна почка, ми його залишаємо. Тут далі росте гарний пагін, піде на лозу плодоношення. Ось росте пагін, ми його видаляємо, слабенький. Так, далі тут всі залишаємо. Це в мене кишмиш Велес. Так, дивіться, тут ось загущення, я ще потім проламаю. Це я ось видалю зразу. Ці залишу, мабуть. А, цей теж видалю, бо він буде загущати. І оцей слабенький видалю. І залишив я раз, два, три, чотири гарних пагіна. Ну і плюс цей п'ятий на лозу плодоношення. З цієї сторони ось не сформований, ми його видаляємо, він без верхушки. Цей залишаємо, цей видаляємо. Тут залишаємо, в принципі, поки що все. З цієї сторони сучок заміщення. Два пагіни залишаємо. Ось щось не сформоване видаляємо. Тут також ось видаляємо. Тут ось не сформований пагін видаляємо. Ці два поки що залишаємо. Ось також видаляємо. Ось такі несформовані пагіни я видаляю. Так, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде цікаво. Гарного вам дня, гарного врожаю. До побачення.